Всім привіт! Сьогодні на каналі Об'єднаного народу будемо говорити про українських дітей-біженців, які наразі перебувають в Європі, які небезпеки на них там можуть чатувати, що потрібно знати батькам перед тим, як пакувати валізи. Розберемо відповідь Нацсоцслужби, яку мені надали на запит щодо вилучених дітей в Європі. А зараз пропоную послухати коментар Юлії Нікафорової, це екс-керівник служби у справах дитини.
Німеччина, Швеція, Норвегія, Фінляндія, оці країни, топчики стосовно того, де найбільша кількість дітей потрапляли до прийомних родин, тимчасових прийомних родин або до закладів у зв'язку з тим, що їх відбирали від біологічних батьків, з якими вони перемістилися з України до країн Європейського Союзу. Окрім цього, можуть звернути увагу, якщо дитина, наприклад, шкільного віку, якщо дитина приходить до навчального закладу в одязі, який, м'яко кажучи, ну, такий не дуже доглянутий образ дитини взагалі в цілому. Тобто дитина виглядає як недоглянута. І, наприклад, якщо потрібно брати з собою їжу, а дитина не взяла їжу, то таких батьків можуть покликати до школи соціальний працівник, педагог і провести в першу чергу профілактичну бесіду і задати питання, чому так відбувається. Але із того, що я знала, і те, що розповідали мені люди, які там стикалися з цією ситуацією, окрім бесіди, соціальні служби в той же день приїздили до батьків додому, подивитися, чи є в дитини все необхідне для її повноцінного життя. Що вона їсть, в що одягається, де вона відпочиває, яким чином в неї побудований графік життя стосовно хобі, там, якісь заходи спортивні чи творчі, тобто яким чином батьки розвивають свою дитину, чи все в неї є. І з того, що мені було цікаво почути, дуже часто я це чула, коли приїздили соціальні служби до батьків, перше, що вони відкривали, це був холодильник, і дивилися, чи є в дитини їжа за раціоном, який має складатися згідно вікової категорії дитини.
Вони, в принципі, заінтересовані у тому, щоб дитина лишалася в сім'ї.
Не можу так сказати, в мене була унікальніша історія з італійською родиною, де дідусь, якщо в нього би не було грошей, напевно, свого 10-річного онука не забрав би. І дідусь витратив, ну, дуже багато грошей, це більше, там, скажімо, 10 тисяч євро на те, щоб винайти адвоката, Втрутитися в судові засідання, перекладача, адвоката, і він забрав свого онука. І він розповідав дуже страшні речі з того, як вся система була проти того, аби повернути йому його онуку.
Яка в них зацікавленість?
Я вважаю, що зацікавленість у більшості країн стосовно наших дітей, щоб вони залишилися проживати там. Вони вважають, що ну, ми не належним чином виховуємо і опікуємося нашими дітьми, і тому залишити там. Фактично, ну, це нова молода кров. Це люди, які будуть працювати на економіку інших країн.
Виходить, якщо зранку ваша дитина, поспішаючи до школи гризти європейський граніт науки, забула вдома обід, а по дорозі ще й не оминула декілька калюж, це вже може стати приводом для зустрічі з соцслужбами, які будуть проводити ревізію у вашому холодильнику. Також пані Юлія говорить, що європейці зацікавлені в вилученні українських дітей, так як вони швидко асимілюються в європейське суспільство, після чого починають працювати в тій країні, де знаходяться. Щодня в Європі безвісті зникають близько 47 дітей-мігрантів. Дослідження. З 2021 по 2023 роки після прибуття до Європи зникли безвісті понад 51 тисяча неповнолітніх біженців, тобто в середньому за день зникають близько 47 дітей-мігрантів. Серед європейських країн, де кількість зниклих дітей-біженців найбільша – Австрія та Італія. Виходить, замість того, щоб ловити злочинців, які сприяють зникненню майже півсотні дітей в день, соцслужби ходять по холодильникам батьків та перевіряють, чи продукти відповідають віковій категорії. Друзі, декілька місяців тому я надавав запит щодо вилучених дітей в Європі. Національна соціальна сервісна служба України надала наступну відповідь. Станом на 30.08.2024 року за кордоном було вилучено 93 дитини та 353 дитини було відібрано у батьків. Результатом взаємодії Нацсоцслужби з уповноваженими органами приймаючих країн, відповідальних за виконання Конвенції 1996 року, стало повернення 13 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, а також 52 батьківські дитини. На сьогодні триває робота щодо сприяння по поверненню 80 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, а також 296 батьківських дитини.
Ну, друзі, пропоную слідкувати за каналом, тому що через деякий час ми знову будемо подавати запит і будемо перевіряти, чи дійсно ведеться робота по цим 80 дітям і 296 дітей, які були позбавлені батьківського піклування, чи це просто відмашка від незручних питань. Дітей-біженців зобов'яжуть навчатися у польських школах. Місцеві українські школи вже мають рішення. Українські діти у Польщі обов'язково мають бути охоплені польською системою освіти. І якщо з початком вибуху повномасштабної війни українських учнів у Польщі запрошували до шкіл, враховуючи їхнє бажання не пристати на таку пропозицію і продовжити онлайн навчання у рідній школі, то незабаром це буде обов'язковою опцією. В Україні має залишитися приблизно 100 університетів зі 121 Міносвіти. Міністерство освіти і науки планує залишити в Україні приблизно 100 закладів вищої освіти. До початку укріплення вишів їх було близько 130. Про це повідомив заступник міністра освіти і науки Михайло Винницький. Друзі, я роблю висновок, що наші чиновники не дуже спішать наполягати польським колегам про те, наскільки важливо нашим дітям, які знаходяться в Польщі, не втрачати зв'язок з рідними школами. А що стосується вищих навчальних закладів, про їхнє скорочення більше ніж на 20%, ваші думки пишіть в коментарях. З Богом!